Всім привіт! З вами пані Ганна. У нас сьогодні спекотно, я в такому капелюсі. Хочу розповісти вам про книгу, яку я зараз для вас читаю. Значить, десь вона вийде, я думаю, що в серпні. Ось а, книга, жанр непопулярний, це у нас детектив. Хто любить детективи, той хай чекає, нехай чекає. Дуже класна книга насамперед. Автор Леся Найденко. Йдеться там про дівчину, яка знаходиться в полоні <laughs> у своїх же батьків. Коротше, така моторошна історія, а, але ви знаєте, там насамперед кохання. Тому що її знаходить хлопець, який, книга зветься «Дівчина з будинку навпроти», то її знаходить хлопець, який живе навпроти. Він студент, і він в неї закохується з першого погляду буквально. І там така історія, не знаю, ну, трішки відкрию вам. Її утримують незаконно. Вона повнолітня, її утримують незаконно її батьки, відчим і мати. Мати її не дуже любить, бо це дитина від першого шлюбу, тобто навіть не шлюбу, а просто вона завагітніла в шістнадцять. І вони використовують її як донора для своєї доньки, бо вона хвора, але донька вона їхня не знає про це, а вони її тримають в підвалі, головну героїню, і використовують як от донора для доньки. Коротше, чим вся ця історія закінчиться, <laughs> я думаю, що в серпні ви почуєте. Тому приємного вам дня, веселих свят. Ваша пані Ганна і Радіо Бука.